Мої вітання, друзі. Сьогодні на огляді Suzuki Адрес В-125. Моделька DT-11. Це чотиритактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні з 17, 18, 19 років випуску. Конкретно цей будемо зараз дивитися, якого він року випуску. І моделька, на мою думку, на сьогоднішній день. Скажемо так, Одна із самих-самих комфортних, самих вдалих. І в співвідношенні ціна, якість, ну навряд чи щось вийде краще по якості підібрати, по зручності, по практичності. Почну розхвалювати, як завжди, тому що цю модельку люблю і є за що її любити. Надійний двигунчик, величезне рівне сидіння, реально величезне. Тут без перебільшення можна втрьох сісти. От, величезний багажник під кофр, Тобто ви сідаєте вдвох або в трьох ще є місце для кофра. І багажник ну дійсно дуже масивний. ну Супер. Апарат. Так, дивіться, він весь в рідній фарбі. Такий мокрий, крас... мокрий асфальт колір, красивий. Дуже мені до вподоби, На легкосплавних дисках сузуки адрес без водянки, без проблем. Їде він на дальній відстані, друзі, також не перегрівається, не клинить, все добре. Є лапки для пасажира, зручні, легкосплавні диски, вони всі, всі в рідному кольорі. От В прекрасному чудовому стані. Задня гума стоїть ARC. Ну, десь відсотків 60-70 залишилось протектора. Розмір гуми 100 на 90х10. На Гарненький. Urban master стоїть гума їхня оригінальна так По правій частині ми глянули, жодної подряпини немає, питань, зауважень також. Такі цікаві у нас поворотнички. і Мені в принципі подобається, як виглядає навіть дизайн цього скутера. Великий комфортний кораблик. так Стан варіаторів. Як завжди в кінці відео, кому цікаво, дивіться. Ці двигунчики робляться навіть на сьогоднішній день в модельки 23-24 років випуску. Тобто двигунчики, я вам скажу, друзі, зустрічав з пробігами і 80, і 90 тисяч, і все чудово працює. Ремонтно придатні, простенькі, хороші двигунчики. А тепер дивіться, будемо дивитися ближче, яка фарба, як він шикарно виглядає на сонечку. Красивий перламутровий такий колір, мокрий асфальт. І в принципі взагалі, От просто ідеальний стан по пластику, технічно, я ж кажу, подивіться, лапки, все працює, все чудово. Бокова підніжечка, яка виключає двигун. Оригінальне заводське сидіння величезне. У нас ще навіть два ключики. Рідних два ключі, Сузуки Так, побігли далі. Що у нас під сидінням? Під сидінням у нас є два зеркала, рідних японських, заводських дзеркала. Так Тут. показує він нам 18.09. Ну, скажімо так, майже 19 року випуску модель. Гарненька. Гарненький стан, все чудово, все красиво і все чистенько. 20 311 кілометрів пробігу на рідних ручках з Тут також немає ні подряпин, нічого такого взагалі по голові, голова також без подряпин. Взагалі на скутеру реально жодної подряпинки немає, От просто. Ідеальний стан, так само і тут. так Передня гума практично нова, відсотків 90% залишилось данлоп стоїть розмір 90 90 на 12 По диску до 10% по зносу, колодочки також. А колодочки, а колодочки вже такі собі такі собі, три-п'ять від'їздять, в принципі, найближчим часом прийдеться замінити. так Диск передній 12 діаметру, також в рідній фарбі, гідравлічна, масивна, гарна вилка. О, дивіться, гарна вилочка. По пластику жодної подряпинки, от реально жодної. Візуально просто шикарний стан. Так, праву частину ми дивилися, все. Із величезних плюсів те, що я говорив, і буду повторювати, в нього є карман. От Зліва, справа глибокий карман, в нього є гачечок, щоб поставити, якийсь там кульочок на пол. В нього величезний пол, пологий пол, ну, мега зручний, багато чого можна сюди поставити. Тобто велике сидіння, комфортна посадка і саме головне, що він практичний. Так, інжектор. Працює датчик на бак. Зараз заведем. Є кікстартер, до речі. Так, габаритний вогник працює. Дуже тихенько і м'яко працює двигун. Одна із самих тихих моделей взагалі по роботі двигунчика, я б сказав. Я вам скажу, друзі, він величезний по розмірах і їде дуже-дуже прекрасно. Кому цікаво, як завжди, дивіться тест-драйв. Так, є габаритний вогник, лампочка габаритна, ближній дальній працює. Поворотничок також працює на таблові є. Повторювач поворотничків, це чудово, а, в принципі, все. Сигнал також працює. Ну що, друзі, рекомендую адрес, я вам скажу, що на сьогодні, от, на мою професійну думку, а, дійсно, ціна якість от кращого варіанта. В принципі, щось схоже по зручності може бути Yamaha Axis Street, але їх набагато менше. І, як на мене, він Axis не такий симпатичний, як адрес і, звичайно ж старіший по роках. А адрес свіжий, технологічний, економічний і комфортний, і практичний. Купуйте, не пожалкуєте Підписуйтесь на YouTube канал, не забувайте про Telegram з асортиментом техніки, іншої, яка є на продаж. Ну і побачимось в наступних оглядах. Всім гарних покупок. Так, друзі, адрес ДТ-11А. Варіатори. Дивіться, задній варіатор, в якому стані, дивіться, колодочки щеплення. Ну, без перебільшення, просто новий. Це у нас тарілочка переднього варіатора, а ось передній варіатор, дивіться. Аналогічно, в прекрасному стані. Настільки бачу 2018 року він. Без питань, без зауважень. Ролики варіатора. Рідні оригінальні ролики, друзі. Все, оригінальне по-моєдику. Також новесенькі, без питань, без зауважень. І взагалі. Так, ремінь рідний. Powerlink, ремінь від Гейтс, оригінальний в прекрасному стані. Тарілочка переднього варіатора, аналогічна. Ну і буду хвалити ці фільтра, поки буду їх оглядати, друзі. Тут самий крутий фільтр, який я тільки бачив на адресах, мабуть, тому і вони довго ходять. Тут і поролончик, і паперовий фільтр. Тобто дуже, дуже крута і якісна техніка. Рекомендую всім. Он таку моделку купуйте.